Усім привіт! Ви на каналі Файна Компанія, і зараз ми приготуємо горох в домашніх умовах для нашої майбутньої фідерної рибалки. Будемо готувати. Ну ось, беремо наш горох, так як у нас буде серйозна рибалочка планується на стирі з ночовочкою, тому беремо дві упаковочки, виливаємо. У мене ось таке відерце і заливаємо його водою. Ось вийшло таке відерце, холодна водичка. І повністю покриваємо його доверху. Так, все, наш е, чудо-нива горох залитий. Тепер ми даємо йому час. Чим більше, тим краще. Він набереться, стане більшим, стане м'якшим, і тоді будемо вже його варити. Тому включимося вже біля плити. Так, ну і вже ми біля плити. Так як показало, горох наш вібрав до такої, до такого ступеня воду, що в нас вийшло дві великих миски гороху. От зараз варимо його в цій же самій водичці. Повністю я водичку нову не додавав, тільки додав кипяточка вже перекипяченого, щоб швидше закипів з чайника. Дуже багато пінки, але за рахунок того він вариться в своїй воді і нема ніяких добавок. Чисто запах гороху. Я завжди так роблю, не знаю, нову воду не наливаю. Ну і встигаємо тепер тільки вибирати пінку та помішувати його, щоб він нам не згорів. Ось так. Пінки дуже багато, бо він, ще раз повторюю, зі своєї водички. В якій він замочувався, в такій ми його і варимо. Така несеться гороха і оця несеться гороха. Варити його будемо приблизно, я думаю, хвилин двадцять-тридцять. Із-за того, що великі каструлі. Був би менший, зварили б швидше. Он зараз вісім нуль одна. Включимося вже, як він звариться. восьма двадцять сім. Можемо вже глушити витяжку. О, наш горох зварився. Забув сказати про вогонь. На початку ставлю на дев'ять, закипів, потім на сім і в кінці його теж на дев'ять, щоб він добре прокипів. Цей наш горох готовий. Ну, оцей хвилинка він дойде, бо велика каструля. Він не міг е, добре швидко закипіти. Зараз беремо і додаємо до нього ще одну нотку. Ось така каструля гороху. Попечемо на рибалку. Як поняти, що він вже готовий? Видно, що він де-не-де вже розсипається, але будь-яку, якщо візьмемо, ціла є, ми її легким начавлюванням роздавлюємо.
Знизу твердіший, зверху більш розсипчастий, розсипчастий змішається з прикормкою, а твердіший можна буде надівати на гачок. Ну і беремо ще ізюмінку, додаємо з таким малюком сухарики. Так, дві пачки і туди. Перемішуємо. Все, горох готовий, можна їхати на рибалку.